Вперше після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого у Хмельницькому відбулися збори регіонального відділення Асоціації міст України. Наразі ця організація об'єднує сорок п'ять громад області. Обговорювали нагальні проблеми в умовах воєнного стану та звітували про зроблене з дві тисячі двадцять першого. Війна змінила життя усіх громад.
Є в нас звернення, до прикладу, з Миколаєва, бо там немає води, немає плівки, якою треба забивати вікна, немає О С Б плит. І всі абсолютно там впродовж самого дня, коли ми зверталися, вже питали, куди везти. Да, це стосувалося Миколаєва, Херсона, Запоріжжя. Ми з вами багато вантажів, окрім того, що робили це окремо, робили так само спільно від нашого регіонального відділення. Ми дійсно одна велика єдина команда. І з будь-якими викликами ми з вами впораємося.
Хмельниччина є аграрним регіоном і тилом для війська. У шістдесяти громадах області знайшли прихисток понад дев'яносто тисяч українців. Частина релокованого бізнесу нині відновлює роботу. У Городку є чотири підприємства, на території яких можна було б розмістити виробництво.
Верстатобудівний завод, це, це колишній цукровий завод, це колишній плодоконсервний завод. Мова йде про е, е, законодавчі важелі, які має громада, аби вплинути на дані підприємства. Тому що мова йде біля двохсот гектарів землі промисловості, які зараз активно не використовуються, які є власністю громади, але які є в оренді. В рамках релокації е, безліч підприємств мають бажання переїхати і зайняти цю нішу.
Теплопостачальним підприємствам в держбюджеті на компенсацію різниці в тарифах на дві тисячі двадцять другий було передбачено чотирнадцять мільярдів гривень. Отримати їх цьогоріч зможуть в громадах, котрі наразі фінансово підтримують комунальні підприємства.
По-перше, зруйновано багато об'єктів критичної інфраструктури. По-друге, компенсації з державного бюджету не отримали, як обіцяли в минулому році. І зараз заборгованість комунальних підприємств складає тридцять шість мільярдів гривень. Її треба погасити для того, щоб завершити опалювальний сезон, щоб наші підприємства не збанкрутіли. І, по-друге, розпочати наступний опалювальний сезон. І, в принципі, щоб підприємства і тепло, і водопостачання продовжили надавати безперервно послуги громадянам.
Йшлося на засіданні і про освітню субвенцію, дефіцит якої відчувають понад сімсот громад України і в області зокрема. Гасло і головний меседж Асоціації міст України – спільними зусиллями.
Ті законодавчі норми, які були до війни, і ті, які є сьогодні і будуть вже після нашої перемоги, звичайно, що тут потрібно напрацьовувати і вносити ряд змін. Закон України про місцеве самоврядування, закон України про статус депутатів місцевих рад і багато інших нормативних актів, які потрібно, потрібно оновлювати.
Відзнаки кращим очільникам громад вручив голова обласного відділення Асоціації міст Олександр Симчишин. Його повноваження керівника організації голосуванням продовжили на наступних два роки.
Ми обов'язково в цій війні переможемо, обов'язково зможемо повернутися до нормального ритму. І ті плани, які я для себе визначав, які, про, які говорив, про які вам говорив, ми обов'язково їх втілимо в життя. Тому що в умовах війни ми дійсно спільними зусиллями показали, що ми можемо бути єдиним міцним кулаком.
За два роки новими членами Асоціації міст України в області стали іще дев'ять громад. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.